А, поговоримо про контент для людей взагалі. Який має бути смисл контенту? Який контент зараз найбільш потрібен для людей під час війни взагалі?
Тяжкувато сказати. Але контент повинен бути помірний, правильніше сказати. Чому помірний? Він не повинен і, як кажуть, касаться их чувств, чтобы он был более мягкий для їх восприятия. Тобто він не поражає. Ну, скажімо так, от, до прикладу, ми візьмемо контент, який ми бачимо під час того, як повертаються хлопці з полону. Це чутливий контент, тому що він може довести до сліз. Ну, і ми це правильно розуміємо, що це сльози радості. Тому що хлопці повернулись додому, це... Я забув це вираження правильне. Чутливий контент, о, ось. Якось так.